триста вісімдесят гривень. Дві ікони, повторюся, дві, ще й в такому гарному окладі. Божа Матір та Спаситель. Іконочки ці можна витягувати для того, щоб благословити, можливо, дітей ви хочете, повінчатися, чи для якоїсь іншої потреби ви можете їх доставати. Сховати назад, вкласти ці вірьовочки, ленточки, і цього не буде видно. Готове рішення для домашнього іконостасу. Дивіться, поставили їх, дуже класно виглядає, взяли підсвічничок, свічечку, можливо, ще якісь іконочки. Якісна літографія, максимально деталізована та металізована. Декорована такими камінчиками штучними, закривається цей бархатний складень, ось отак, зображення Христа Православного, та закривається. Повторюся, триста вісімдесят гривень. Є в синьому бархаті, бордовому, а також в червоному. Обирайте, що вам потрібно, який краще подобається. Сайт Іконна Лавка, в шапці профілю цілий розділ з бархатом, тому що вони можуть бути в різних розмірах і різного кольору. Чекаємо на ваше замовлення.